Добрий день, дітки! Вже майже добігає кінця перший зимовий місяць. Він називається грудень. Таку назву він отримав за те, що мокрі шматочки землі замерзають і утворюють грудочки. Зима – це чарівна пора року. Налітає багато снігу. Це явище називається снігопад. Що за звуки чарівні? Звуки зимоньки зими. Це сніжиночки бриніли, на столи до нас присіли. Кожен з ними грати рад, ми влаштуємо снігопад. Багато снігу – це весело. Можна гратися в сніжки, ліпити сніговика. Сніг вкриває рослини від морозу, дерева відпочивають. Але пташкам і тваринам взимку буває дуже скрутно. Під товщою снігу пташкам дуже важко знайти собі їжу, насіння та залишки горішків. Тому треба розвісити годівнички і підгодовувати їх насінням соняшника, зернятками та крихтами хліба. А в лісі є спеціальні працівники, які називаються лісники. Вони роблять годівниці для тварин, кладуть туди сіно, овочі та м'ясо. Це їжа для тварин, які не впадають в сплячку. Для опису зимових явищ існує багато слів. Якщо ми будемо розповідати про сурову зиму, то будемо казати зима, мороз, сніг, вітрюган. А якщо ми відчуваємо радість та приємні відчуття, то можна використовувати слова зимонька, зимно, зимовий, вітерець, морозенко, морозець, сніжок, сніговий. У грудні ніч з двадцять першого на двадцять друге число є найдовшою в році. І ці дні вважаються самими короткими. Після них ще три дні сонячний диск затримається у такому же положенні, а далі сонце почне поступово здійматися над горизонтом, а світловий день почне збільшуватися. Слідуючим зимовим місяцем буде січень. Таку назву він отримав за те, що в цьому місяці січуть сильні морози. До нових зустрічей у другому зимовому місяці. До побачення!